Дві поразки поспіль, одна з яких сталася після голу на заключних хвилинах матчу. Через такі випробування пройшов «Гірник-Спорт» до зустрічі з вінницькою «Нивою». На гру 16-го туру команда Валерія Куценка виходила напрочуд рішучою та мала намір перервати серію невдач. Проте на початку зустрічі наполегливість виявила вінницька «Нива». На гравців цієї команди не вплинула навіть важка дорога до Горішніх Плавнів. До речі, саме через цю обставину гості запізнилися на гру, що розпочалася на півгодини пізніше. «Нива» першою створила два 100% моменти, проте не зуміла їх реалізувати. В одному з них Артем Петленко перевірив на міцність каркас воріт «Гірника-Спорт» і влучив у поперечину. А в іншому, після стрімкої комбінації Даніл Кобцов запустив м'яч вище воріт.
«Нива» агресивно почала з перших хвилин. У нас були десь провали в захисті, тому що скривала суперник бистрими переходами від оборони в атаку. І десь хлопці ще, може десь і так розхлябано десь вийшли, але після там 15 хвилин хлопці зібрались і були хороші моменти, і приніс цей гол.
Створити гол «Гірнику-Спорт» вдалося за рахунок активної гри в нападі. В одній з атак після передачі екс-гравця «Ниви» Євгенія Мороза ударом головою Сергій Катеринка відкрив рахунок.
Звичайно, що з моїм зростом, можливо, це не виглядає як мій, скажімо так, коньок, але вийшло, дуже сильно гарно подав капітан команди Мороз. Дуже хороша передача, тому підставив голову, зміг зорієнтуватися, забив гол. Дуже радий.
Для півзахисника, який замінив у стартовому складі дискваліфікованого Вадима Страшкевича, це дебютний гол у професіональному футболі.
Дуже сильно приємно і дуже багато роботи. Це робота всієї команди. Зараз у нас тяжкі часи, але ми разом це все проходимо, і я дуже радий, що ми забили. От, так, звичайно, дуже сильно не вистачало наших досвідчених гравців, і Місержі, і Страшкевича, тому без них нам дуже тяжко.
Надалі захист «Гірника-Спорт» вже не припускався грубих помилок. Надійно діяв у рамці воріт та на виходах голкіпер гірників Кирило Лавута. Наприкінці матчу «Нива» намагалася турбувати захист «Гірника-Спорт», але оборона господарів не дала шансів суперникам врятувати матч. У заключній частині поєдинку В'ячеслав Студенко міг подвоїти рахунок, проте м'яч після його удару пройшов поруч зі стійкою воріт. «Гірник-Спорт» здобув мінімальну перемогу, перервавши невдалу серію з двох виїзних поразок і продовжує боротьбу у верхній частині таблиці. Гірники посідають тут четверте місце.
Саме головне, що ми виграли, і хлопці проявили характер, і що Вони все одно вірять і вони впевнені в собі. Надіюсь, що тут залишилось у нас два матчі, і хлопці проведуть їх з таким же бажанням, як сьогодні.
До кінця чемпіонату команда з Горішніх Плавнів проведе ще два матчі. Виїзний з Тростянцем 11 травня. Втім, ця гра може відбутися і в Горішніх Плавнях. Відповідно до календаря, сезон «Гірник-Спорт» завершить 17 травня матчем на рідній арені стадіону спорткомплексу «Юність» із Ворсклою 2.